Дітки, давайте пограємо в гру, з чого зроблений посуд, і з'ясуємо, які потрібні матеріали для того, щоб зробити посуд. Цей заварник зроблений з кераміки. То зроблене з так, з дерева. Стакани зроблені з так, пластику. Цей заварник зроблений з так, скла. Виделки зроблені з так, пластику. Тарілка зроблена з паперу. Стакан зроблений з скла. Стакан зроблений з паперу. Цей стакан зроблений з, з дерева. Макітра зроблена з дерева. Пательня зроблена з металу. Скалка зроблена з дерева. Чашки зроблені з кераміки. Салатниця зроблена з скла. Кастрюля зроблена з металу. Тарілки зроблені з так, кераміки. Мисочка зроблена з металу. Тарілка зроблена з кераміки. Ложки, виделки, ножі зроблені з металу. Глечик зроблений з кераміки. Молодці! Ви впоралися з завданням дуже гарно. Ви дуже кмітливі діти. Дякую вам.